Ти чого мене штовхнув? Не знаєш, що я в поважному стані?
Ні, ти була у небезпеці. Я рятував тобі життя.
О, це інша річ. А ти не міг би встати? Ти ж на мені сидиш.
То тепер ти знаєш, як воно.
Що це ти хочеш сказати? О, та байдуже, дурнуватий їжак.
Я медоїд!
Тепер ми вже не так близько.
Що тепер робити, Кайон?
Що ж, зграя тут не перелізе, та й каміння не розбереш. Доведеться йти в обхід. Оно, спробуй знайти інший шлях до пасовищ.
Зрозумів?
В цьому винні зебри.
О, ні.
Ну що, Оно?
Ну, я таки знайшов маршрут до пасовиська.
Чудово!
Але він через дикий край.
А це вже погано.
Я обіцяв татові, що приведу зграю в новий дім. Коли вже потрібно йти через дикий край, доведеться його пройти.
Добре, хоч погода за нас. Гроза ще не почалася. Дарма я сказав це вголос.
Не впевнена, чи Кайон знає, що робить. Сказав, що ми вже близько, а сам веде геть у протилежному напрямку.
Він коли-небудь очолював переселення?
Краще б ми лишилися вдома.
Якби Сімба нас вів, то ми б давно вже прийшли. Кайон, мабуть, ще не готовий до таких походів.
Це мені здається, чи вода справді піднімається? О, ні! Кайон, обережно!
Це повінь! Всі лізьте вгору! Негайно! Ніхто не повинен загубитися! Бігом! Оно, виведи звірів у безпечне місце, а ми за рештою.
Зрозумів! Зебри, газелі, всі сюди! Нагору!
Сюди! Рятуйте! Вже біжу, зебри!
Рятуйте! Рятуйте!
Я тебе врятую, газеле!
Дякую тобі, Фулі.
Кайон! Без паніки, Свала! Я вже тут! Зараз витягну!
Сюди, рятуй мене!
Мугіму, тримайся! Зука сама! Тримаю, Мугіму!
Тримаєш? Ти завбільшки з мою голову.
Тоді добре, що в тебе велика голова. Мугіму, греби разом зі мною.
Я намагаюся, але це важко. Я ж гребу за двох.
Та це я за двох гребу! Допомагай, греби копитами!
Що ж, коли ти вже двічі мене врятував, маю визнати, я таки на тебе гепнулася.
Так, у мене досі твої смуги не зійшли.
Словом, пробач і дякую.
Акуна матата. Ходімо, треба вилізти вище.